Всім привіт! Ви на каналі Motoshop, з вами, як завжди, Макс. І в цьому відео будемо дивитися на новий мотоцикл від компанії JHL, називається він RMX 250. Як бачите, зовні це доволі звичайний типовий ендуро мотоцикл, але він і незвичайний в той же час. Чому так, розберемося в цьому відео. Перше, що хочу сказати про цей байк, те, що він не являється повнорозмірним ендуро-мотоциклом, таким як моделі KTM, інші бренди, і навіть такі, як ми вже, можливо, ви вже дивилися огляди на моделі LX, де мотоцикли повнорозмірні і, скажімо так, готові до змагань. Майже ready to race, як KTM. Відмінність же цього мотоциклу в тому, що він дещо менше. У нього менша колісна база, відповідно, трошки менша рама, і деякі компоненти у нього також відрізняються від повнорозмірних мотоциклів. В той же час він є таким універсальним байком як для пересування по ґрунту, так і при необхідності по асфальту. По асфальту будуть певні обмеження, ну, мабуть, одне найбільше — це все ж його резина, але якщо поміняти колеса, можна їздити абсолютно нормально і на асфальті, бо це ж все ж колеса для ґрунту, зубата резина для максимального зацепу і контакту з такою поверхнею, як пісок, навіть сніг, чому ні, можна їздити круглий рік на ендуро мотоциклах. Але давайте на початку трошки розкажу про компанію, якщо не дивилися попередні огляди. Вони випускають мотоцикли з 2021 року. Здавалося б, небагато, але в той же час вони доволі гучно про себе заявили на світовому ринку. І вони навіть брали участь в міжнародній виставці EICMA, здається, навіть два рази. Із цікавого те, що у компанії є багато інженерів і потужне виробництво своїх рам, своїх компонентів для мотоциклів. І компоненти, знову ж таки, чому це привертає особисто мою увагу, то що компоненти тут якісні, і підвіски, і рама, колеса, куди не подивися, все взято не просто аби щось там і склепати якийсь черговий регулярний, звичайний, типовий, стандартний, звичний нам китайський мотоцикл. Ні, тут доволі непогані компоненти, з яких, власне, і зібрані байки компанії JHL, що і вселяє такий здоровий оптимізм на те, що байки будуть популярні, а головне, будуть надійні. Ну, бо, власне, це перше, чого чекаєш від китайського дешевого мотоцикла, правда? Ну окей, дешевим мотоциклом не хочеться його назвати, тому що це, ну, трошки, мабуть, негарно. Я б сказав, що техніка бюджетна, техніка доступна і в розрізі китайської Вона якісна, вона насправді якісна, враховуючи ті компоненти, з яких вона зроблена. Ну і вона максимально доступна найбільшому колу покупців, особливо людям, які тільки починають знайомитися з мотоциклами і безпосередньо з мотоциклами класу Enduro. Enduro – це, власне, універсальні мотоцикли. Цей мотоцикл, можна сказати, подвійного призначення, або Dual Sport, або Light Enduro. Це все про нього, саме Light Enduro, а мотоцикли типові KTM – це у нас Hard Enduro. Жесть, перегони, змагання, перше місце на тумбі, в якомусь Ернсберг Родео. В той же час цей мотоцикл дозволяє вам використовувати його максимально широко. Тобто на мотоциклі KTM там за 10-12 тисяч євро ви не поїдете в доставку там піци чи суші по Києву, ви будете використовувати його за призначенням. Так само у цього є байка призначення, але воно максимально широке. В першу чергу це, звичайно, пересування по ґрунту. Власне, про що нам і говорить фактура мотоцикла, його колеса, резина і довгохідні підвіски. Давайте детально по компонентам. Перше, про що хочеться сказати, це його двигун. Це вже всім знайомий двигун Loncin 177 FMM з об'ємом 250 кубічних сантиметрів, карбюраторною системою живлення, п'ятиступеневою коробкою передач на 4 клапани. Двигун відомий, двигун популярний, надійний, багато на які китайські мотоцикли його ставлять, тому що він буквально заслужив собі гарну репутацію. І вибір саме цього двигуна на цей мотоцикл – це знову ж таки ще один такий плюсик на користь того, що байки якісні. Потужність двигуна приблизно 23 кінські сили, що не багато, не мало, але виробник заявляє, що ці мотоцикли найлегші в своєму класі. Цифри він не наводить, тому наразі доведеться просто повірити і, можливо, в майбутньому ми якось це перевіримо. Стосовно фактури мотоцикла, чому він середньорозмірний? У нього колісна база 1395 сантиметрів, тобто це менше, ніж у стандартних ендуро мотоциклів, і висота по сидінню 910 міліметрів. І людина зі зростом 1,73 м виглядає на мотоциклі приблизно ось так. Я двома носками дістаю до землі, сижу приблизно десь ось так. Ну, ергономіка, в принципі, стандартна, тут немає чого ще особливого додати. Але є особливість у цього мотоцикла, і полягає вона в тому, що задня підвіска може регулюватися, але не тим чином, як зазвичай. Так, тут є регулювання і передньої вилки, і заднього амортизатора, але важливо те, що з заводу виробник передбачив можливість занизити мотоцикл, здається, на 2 чи на 3 сантиметри. В амортизаторі є ще додатковий отвір, в який можна переставити гвинт, який його кріпить до системи пролінків прогресії, і таким чином зробити принаймні задню частину мінімум на 2 см нижче. Звичайно, можна ще трошки опустити вилку в траверсах, і таким чином ще передня частина байку також буде нижче. Це, звичайно, буде впливати на керованість мотоциклом, то як він реагує на повороти в першу чергу, але якщо для вас на першому місці саме висота посидіння через там невеликий зріст, то це, мабуть, буде для вас правильне рішення. Цікаве рішення від конструкторів – це те, що, ну, скажімо так, це була необхідність вийти так із ситуації, тому що двигун один, рама інша, і щоб їх подружити, ну, звичайно, виготовляються вуха, на які кріпиться двигун індивідуально. Але так вийшло, що кікстартер у нас при натисканні упирається в підніжку, тобто завести мотоцикл кікстартером неможливо. Ну, особисто я вважаю, що кікстартер – це така вже зайва річ на мотоциклі в наш час, але інженери вийшли з ситуації таким чином. Вони зробили так, що підніжка фіксується в складеному положенні, і після цього ви вже можете користуватися кікстартером. Скажімо так, з одного боку необхідність, з іншого боку вони цю проблему вирішили таким чином. Передня вилка мотоциклу у нас має регулювання і діаметр пера 41 мм. Тобто вона знову ж таки тоньша, ніж на стандартних там ендуро мотоциклах, великих, повнорозмірних. Тобто трошки зберігає вагу, ну і те, що мотоцикл менший, йому в принципі і не потрібна така потужна, скажімо так, вилка на 48 мм, бо його використання не передбачає жодні там якісь стрибки і жесть. Тобто ця вилка буде абсолютно нормально переварювати дорогу без дор. Вона буде м'якшою, ніж на тих же мотоциклах серії LX, і комфортнішою саме для повсякденного використання. Задня підвіска, як я сказав, вже амортизатор, моноамортизатор має прогресію, систему лінків і можливість заниження на приблизно 2 см. І амортизатор має зовнішній розширювальний балон чи контейнер, не знаю, як правильно сказати. Там всередині має бути резинова груша, яка розширюється при стисканні підвіски, при інтенсивній роботі задньої підвіски. Ну і якби це був черговий регулярний, звичайний китайський ендуро-мотоцикл, напевно, тут були б сталеві обода на колесах, але вони тут алюмінієві, тому я і кажу, що це незвичайний звичайний китайський мотоцикл. І спиці також у нас посилені товщиною 4 мм. У KTM, Husqvarna і GasGas, наприклад, 3,5 мм. Спицьовані колеса, в принципі, живучі, вони еластичні, вони саме для того, щоб на них стрибати, бити, кидати їх і так далі. Їх можна варити, їх можна рівняти, їх можна вирівнювати натяжкою спиць. Ну, це знають всі хороші майстри по ремонту коліс. Власне, тому і на ендуро-мотоциклах ми не бачимо литих коліс, таких як, ну, на дорожніх байках, бо це саме про надійність і витривалість. Гальма, звичайно, дискові, як передні, так і задні. Ззаду у нас однопоршневий супорт, а спереду двопоршневий супорт. Поки про гальма сказати нічого не можу, бо на дорозі їх не тестував, але я думаю, що вони мають працювати, тому що навіть на звичайні китайські мотоцикли часто попадаються гарні гальма. А тут, враховуючи всю лінію виробництва, розробки, там, проєктування, виготовлення деталей на своїх заводах і купу інженерів, які займаються, скажімо так, промисловим шпіонажем і крадуть, наприклад, рами у KTM, як це було з мотоциклами LX, то я думаю, що тут також і з гальмами недалеко вони зайшли, в сенсі взяли працюючі рішення і адаптували його на цей мотоцикл. Приємно те, що у нас і передня, і задня магістраль армовані. Тобто це вже такий, знаєте, для китайських мотоциклів був елемент тюнінгу. А зараз ми бачимо армовані магістралі на мотоциклах, на найбюджетнішому мотоциклі лінійки JHL. Ну і так як це найбюджетніша модель, тут у нас є такі елементи, які, скажімо так, здешевлюють мотоцикл. Це сталевий маятник і литі нефрезеровані алюмінієві траверси, передня, верхня, вибачте, і нижня. І це, мабуть, все, про що можна сказати про цей мотоцикл, як про бюджетний. Ну, окрім його ціни, от по компонентам, то, що я бачу, що робить його дешевше, це саме маятник, який дешевше в виробництві, власне, тому його сюди і поставили. Тоньша вилка 41 замість 48 мм, ну, бо це, в принципі, і не потрібно на цьому мотоциклі. Ну і там не фрезеровані траверси. Як бачите, всі інші компоненти, компоненти підвіски, двигун. Ну, тут звичайна сталева рама, яку, до речі, також на заводі варять роботи. Мінімальне залучення людей в цей процес, переважно тільки для контроля якості і контролю процесу виконання. Роботи помиляються менше, ніж люди. Також на колесах у нас є буксатори і спереду, і ззаду. Це треба для того, щоб спускати тиск в колесах. Там приблизно можна до однієї атмосфери, може навіть менше. І при цьому провертати покришку на колесі не буде. Ви будете мати більшу площу контакту, щоб Мати більше зацеп на ґрунті і, власне, більше контролю над мотоциклом і над умовами, в яких ви пересуваєтесь. В цілому цей мотоцикл, мабуть, я не сказав на початку, саме для відпочинку, як заявляє виробник, прямо на пластику recreational, да? Тобто це мотоцикл, на якому ви відпочиваєте. Виїжджаєте покататися, прогулятися, відпочити, провести вихідні там в компанії або самостійно. Тобто не брати його там якісь жорсткі змагання. Звичайно, на ньому можна умовно десь подорожувати, тому що у нього навіть є з заводу платформа для кріплення кофра. Можете сюди глову поставити навіть, я думаю, чи ще щось таке. Тобто на цьому мотоциклі ви легко можете оснастити його кофром, сумками, взяти необхідне спорядження і поїхати на вихідні десь в ліс. Ну, мабуть, зараз буде трошки холодно, але люди легко ночують і в таких умовах. Я дивився, при мінус 20 градусах при правильному екіпіруванні можна це робити. Але це я до того, що байк саме універсальний. І знову ж таки, на ньому можна пересуватися кожен день, як на стріті, скажімо так, як на типовому дорожньому мотоциклі. Але от є все ж обмеження – це резина. На цій резині ви, звичайно, можете пересуватися по асфальту, але вона просто-напросто буде дуже швидко стиратися. І в поворотах це трошки некомфортно на асфальті повертати на цих шашечках. Буквально мотоцикл переставляє на зовнішню траєкторію, ви буквально кожен раз відчуваєте, як кожна нова шашка там чіпляється за асфальт. Ну, задоволення від цього не дуже багато, тому якщо ви будете використовувати цей мотоцикл для пересування по місту, я б рекомендував вам поміняти резину. Розміри 18 і 21, стандартні колеса, можна легко знайти дорожню резину на ці диски. І навіть якщо захочете піти далі, сюди можна поставити 17 колеса, і буде у вас такий невеличкий компактний супермото. Я думаю, що це буде цікаво. Формат супермото – це найкращий формат для такого фанового пересування по місту, як повсякденного, так і вихідного дня. Саме для отримання задоволення. Хто хоче похуліганити на байку в місті, то вам до супермото. Приборна панель, що називається, мінімалістична, але вона кольорова, має спідометр, одометр і тахометр, і навіть показник включеної передачі, і навіть напругу акумулятора. Характерна риса мотоциклів JHL і те, що їх відрізняє від конкурентів, це те, що вони ставлять на свої мотоцикли вже деякий захист. Наприклад, тут ми бачимо захист керма і органів керування курків. Він армований, тобто ось це з якогось сплаву алюмінієвого армована вставка, і тут є лопухи. Лопухи захищають у нас, як правило, від гілля і вітру, що на трасі це приємний такий плюс. Як бачите, вони доволі великі. Ну і армований захист, в принципі, це правильний захист, він робить всю іншу роботу, якщо у вас байк падає. Також тут стоїть пластиковий захист рами і двигуна. Він, звичайно, мінімалістичний в сенсі того, що він не алюмінієвий, він не такий потужний, але це, по-перше, краще, ніж нічого, бо на інші мотоцикли їх не ставлять. І, по-друге, вам вже не треба нічого там колхозити, вигадувати з лопатами, прикручувати їх там проволокою до рами і мати якийсь захист. Захист точно буде працювати, захищати раму і двигун. Тут немає такого язичка, як ми бачили на мотоциклі LX для захисту прогресії, але це тільки тому, що використання цього мотоциклу не передбачає переїжджання там колод, каміння, які, в принципі, можуть попасти на лінки і їх пошкодити, або амортизатор. Ну і, звичайно, у нас вся оптика діодна. Цим уже нікого не здивуєш в 26-му році на сучасних мотоциклах. І повороти, і фара головного світла, і стоп-сигнал у нас діодні. Фару я можу показати вам десь тільки <laughs> ось так приблизно. Доволі гучний вихлоп, як на мій, скажімо так, смак для мотоцикла, який там подвійного призначення, в тому числі і для дороги. Хотілося б його трошки тихше. В мотоциклах LX є флейта, яку можна вставити в вихід вихлопної системи і зробити його тихішим. А з цим я, здається, такої флейти не бачив. Ну а для любителів гучного вихлопу і прихильників секти чим гучніше, тим більше кінських сил, має сподобатися. До речі, зверніть увагу на дизайн. Ну, по-перше, це форма ось цього переднього пластику. По-друге, логотип JHL, як він виглядає. І по-третє, сам колір пластику мені особисто дуже напам'ятовує мотоцикли Husqvarna. І я думаю, що не просто так, і, мабуть, трошки десь дизайн все ж вони вирішили підрізати. Ну і на завершення ще парочка якихось цікавих фішок. Сидіння у нас таке Має текстуру з маленькими і великими крестиками. Не знаю, чи вам видно, тобто воно буде не слизьке. Форма доволі ергономічна. Тут наче відчувається така, наче трошки впадинка для того, щоб сиділа п'ята точка водія. Для пасажира також є місце, як і підніжки для пасажира, чого не було на мотоциклах LX і чого завжди ніколи, тобто немає на мотоциклах KTM. Звичайно, там не місце пасажиру. Далі, із цікавого по комплектації у нас ще є подушка керма, яка буквально захищає ваші груди в першу чергу, якщо щось пішло не так і ви налетіли грудьми на кермо. Також у нас доволі такі зубасті підніжки, ну вони прям не дорожні. Наприклад, якщо взяти якийсь типовий дорожній ендуро мотоцикл китайський, там будуть підніжки зовсім інші. По-перше, вони будуть вузькі, і на них там буде резинова накладка, яку можна зняти. І ось цей от зацеп у нас залишається тільки по такому вузькому контуру цієї підніжки. То тут у нас підніжка повноцінна, ендурна, широка, з зубчиками. В в'єтнамках ви точно не покатаєте на цьому мотоциклі, ваші ноги довго так не витримають. По ланцюгу і навколо ланцюга у нас, по-перше, ланцюг безсальниковий звичайний, у нього є захист, у нього є пастка і у нього навіть є захист, він же слайдер на маятник. Тобто повний комплект для ендуро мотоциклу тут уже стоїть, докупати нічого не треба. Безсальниковий ланцюг має деякі переваги. По-перше, він легший, по-друге, його легше крутити двигуну, і по-третє, він дешевший. Ну, тобто, мовно кажучи, якщо ви виїжджаєте один ланцюг з сальниками, то тут буде два ланцюги і приблизно те ж саме по грошам. Але є і недоліки. Його треба більше змащувати і мити, ніж сальниковий. Я не сказав про карбюратор. Тут стоїть Nibi PWK 32 або ПВК, як то кажуть. Доволі відомий китайський карбюратор, який ставиться на безліч техніки і вважається одним з найкращих китайських карбюраторів. І от я подумав, що поставити сюди якийсь кращий карб, то на нього виходить, що треба витратити від 500 до 1000 доларів, залежно від моделі карбюратора, якщо брати там якісь італійців і так далі. Ну, а це на секундочку половина ціни мотоцикла. Так, друзі, напевно, все, що я хотів вам показати, розказати, я вам показав, загострив увагу на цікавих плюшках і елементах. Знову ж таки, це не регулярний, не звичайний ваш там якийсь китайський ендуро мотоцикл. Так, це ендуро, так, він китайський, але він з якісних, хороших комплектуючих. І я сподіваюся, він знайде свою нішу у нас на ринку. Ну а що ви думаєте про цей байк? Що вам сподобалось, що ні? Можливо, у вас є якісь упередження про цей мотоцикл. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Особливо, якщо ви в контексті китайського мотопрому, китайської техніки, власник або обираєте собі китайський ендуро мотоцикл, буде дуже цікаво, які для вас критерії, параметри вибору для такого класу техніки. Звичайно, буду дуже вдячний вам за ці коментарі. Дякую вам за перегляд. Протисніть, будь ласка, цей грьобаний лайк і обов'язково побачимося з вами в нових відео. Па-па!